Канал Чарівні казки.
Бабусині казки на добраніч. Бабуся Ведмедівна. У затишній хатинці, у зелених хащах зачарованого лісу живе бабуся Ведмедівна зі своєю великою родиною. Щовечора вона збирає улюблених онуків за круглим столом, щоб пригостити їх чимось солоденьким і розповісти одну із тих неймовірних історій про звірів, з якими вона стикалась впродовж свого довгого життя. І казка тихенько снуватиметься, аж доки настане час чистити зубки, надягати піжамки та вкладатися у ліжечка. Познайомимось із онуками бабусі Ведмедівни, а їх аж дванадцять. Геник – розважливий і розумний ведмедик, який завжди попереджає братів і сестер про небезпеку, коли ті підходять до вулика з медом. Бджоли можуть ужалити будь-якої миті, бо знають, що ведмедики страшенно ласі до меду. Софійка – щебетуха. Онуки бабусі Ведмедівни і досі пам'ятають той день, коли Софійка цілісінький день розповідала про щось, балакала, базікала, щебетала, гомоніла, сокотіла аж до самої ночі і своїми розмовами заколисала навіть бабусю Ведмедівну. Лада найдопитливіша. Лада най-найдопитливіша серед онуків бабусі Ведмедівни. Якось під час прогулянки вона знайшла дивну дірку у стовбурі і зазирнула всередину. Аж раптом величезний горіх поцілив по допитливому носику. Виявилось, Лада знайшла будиночок білки. Масик наймолодший. Усі онуки бабусі Ведмедівни дуже люблять влаштовувати пікніки, гуляти і вишуковувати в лісі мед та малину. Однак Масик ще надто маленький, тож намагається не відпускати бабусиної долоні і не віддаляється від неї. Поля гонорова. Поля годинами може стовбичити біля дзеркала і милуватись своїм відображенням. А як до лиця їй гарненька сукенка, подарована бабусею Ведмедівною на останній день народження. Лесик, ласунчик. У всьому зачарованому лісі не існує більшого ласуна. Він так любить усе солодке, що одного разу самотужки з'їв величезний яблучний пиріг, який бабуся спекла для всієї родини. Ростик неслух. Ростику, зараз прохолодно, тримайся подалі від ставка, попередила бабуся.
Однак малюк не послухався і беркицнувся у крижану воду. Через хворобу він потім довго не міг гуляти. Марко сором'язливий. Після уроків ведмежата весело бавляться в садочку біля хатинки. А от Марко такий сором'язливий, що йому більше до вподоби спостерігати за іграми братів і сестер із віконечка кімнати і весело їм посміхатись. Матвій – бешкетник. Витівки Матвія інколи бувають грубими і навіть ображають його друзів. Одного разу він заховав м'яча під великий трояндовий кущ, тож його братики не змогли пограти у футбол, як це зазвичай роблять наприкінці тижня. Роза – вигадниця. І дня не минає, щоб Роза чогось не вигадала і десь не прибрехала. Якось вона прокралась до комірчини, щоб поласувати медом, а бабуся розповіла, що це зробила мишка ненажера, яку вона бачила в садочку. Тимко – шибайголова. Тимко справжній бешкетник і просто фонтанує пустощами. Одного разу він надибав велетенський пеньок і вирішив, що це чудова нагода навчитись барабанити. Від його музикування у всієї родини розболілись голови. Бодя – лежень. Так затишно в ліжечку, може лежати тут цілий день і не піти до школи, подумав якось Бодя вранці. Однак із кухні долинали такі пахощі, що він хутко прокинувся і побіг снідати. От і звечоріло. Ведмежата один перед одним запитують пані Ведмедівну. Бабусю, ти розкажеш нам казку на добраніч? Хутко вечеряйте, любі. Я приготувала для вас ще мало чудових історій. Я розповім про своїх друзів, яких я зустріла багато-багато років тому. Знаєте, малята, коли я була молодою, то здійснила справжню кругосвітню подорож. Я була у савані, в джунглях, у багатьох лісах і навіть на північному полюсі. І досі пам'ять зберігає історії про звірів і птахів, як от пригоди непосидючої мавпочки, або ж крокодила, який дуже рідко говорив правду. Ну, всідайтеся зручно, я починаю. Рятівна прохолода. Слониха жалілася чоловікові, могутньому слону Топотуну. Яка нестерпна спека! Незабаром народиться наше дитя, тож варто подбати про якийсь затінок, щоб можна було відпочити та й погодувати малюка. Люба, на жаль, у нашій савані мало дерев. Однак я знайду, як потішити тебе. Ось побачиш, ніжно відповів дружині Топотун. А поки що я влаштую тобі приємний душ.
Промовивши це, слон рушив до озера. Він повернувся за кілька хвилин із хоботом повним води, яку вилив на спраглу дружину. Від такого душу відразу стало веселіше. Чекай мене, я невдовзі повернуся, сказав Топотун і рушив вглиб савани. За якийсь час слон натрапив на покинуте селище. Присадкуваті хатинки із глини і каміння були замалі для нього. Він ледве просунув голову всередину, щоб роздивитися, чи не сховався там хтось. Які симпатичні солом'яні стріхи! Здається, у мене є ідея, втішився Топотун. Він звів догори хобот, учепився за один із дахів і зірвав його із напівзруйнованої будівлі. От так! А тепер варто знайти якусь міцну деревину, діловито промовив слон до себе. Наступного дня укриття для дружини було готове. Та це ж парасоля! Яка краса! Радісно вигукнула слониха. Нарешті є місце, де можна буде сховатись дитям від палючих променів. Дякую. Балакуча жирафа. Жирафа Елла була дуже балакуча. Вона й хвилини не могла мовчати. Навіть тоді, коли ліпше було б спершу подумати, а тоді говорити, або ж взагалі не розповідати про щось. Якось, роздивляючись савану звисока, вона помітила невеликий акацієвий гай із силою селенною свіжих соковитих паростків. І замість того, щоб вирушити туди і поласувати, тут таки стала розповідати про своє відкриття. О, дякую за інформацію, Елло, у відповідь на її захоплену розповідь мовив носоріг і стрімголов кинувся до гаю. І вже за лічені хвилини там усе було потолочене, а жирафі дістались самі голі гілки. Це базікало вибовкає всі наші таємниці. Якщо так триватиме далі, нам доведеться їсти лише кору, нарікали на неї інші жирафи. Тож, коли вони знайшли ставок із кришталево чистою водою, то вирішили тримати це в таємниці від Елли. Та як залишити подругу без води в таку спеку? Однак, якщо відвести її до ставу, то вона всім розбовкає, де він розташований. Довго міркували, але нарешті одному із жирафів спала на думку блискуча ідея. Ходімо з нами на водопій, Елло, а щоб у дорозі не було так спекотно, покрий свою голову ось цією прохолодною тканиною, наче парасолькою, запропонували лепетусі хитрі подружки жирафи.
Елла так і вчинила. Тканина охолоджувала, але й затуляла очі. Тож жирафа геть не запам'ятала дороги. Коли ж вони повернулись з водопою, то Еллу обступили зебри, носороги та слони. Де ти була? А що бачила? Ох, друзі, радо б вам розповіла, але нічого, перепрошувала балакуча жирафа. Повірте, я просто нічогісінько цікавого не помітила.